Прогресивна м'язова релаксація за Джейкобсоном. Даний метод сприяє зниженню занепокоєння, стресу, тривоги, кров'яного тиску та покращення сну. Виділіть собі 15-20 хвилин в тихому місці, щоб вас ніхто не турбував. Займіть зручне положення сидячи, якщо вам зручніше, то можна лежачи, в тихій кімнаті із зручним температурним режимом. Дихайте повільно, при виконанні вправ не затримуйте дихання. Якщо ви зараз відчуваєте тривогу, занепокоєння чи будь-які інші неприємні емоції чи відчуття в тілі, оцініть їх за 10-бальною шкалою, де 0 – це зовсім не турбує, а 10 – не можу витерпіти. Отож, почнемо. Зробіть кілька спокійних вдихів і видихів. Скажіть собі, що дихання та розслаблення – це єдині речі, про які вам необхідно думати найближчі 15 хвилин. Все, про що ви турбуєтеся чи повинні були зробити сьогодні, може зачекати, поки ви не закінчите цю релаксацію. Хай цей час буде вашим. Дозвольте собі виділити час на приємне відчуття розслаблення, яке ви викличете. Почнемо з вправ для ніг. Зосередьте увагу на ногах. Акуратно напружте м'язи пальців ніг. Підіжміть їх ніби в кулак. Сильніше і сильніше напружуйте їх. Потримайте зараз в напруженому стані секунд 5. Розслабте. В розслабленому стані перебувайте кілька секунд. Ніяких рухів не робіть. Слідкуйте за відчуттями в м'язах. Тепер пальці ніг витягніть вперед. Напружте. На декілька секунд зафіксуйте в напруженому стані. Розслабтеся.
Пальці ніг тягніть на себе, сильно напружуючи. Фіксуйте напругу кілька секунд. Розслабте. Прислухайтеся до своїх відчуттів. Зараз вам потрібно підняти ноги над поверхнею у витягнутому положенні на 15-20 см або вище, по вашим можливостям. Тримайте у напруженому витягнутому положенні. Розслабте і опустіть. Тепер вам потрібно підняти ваш таз на декілька сантиметрів. Опирайтеся у вправі на п'ятки, лікті, плечі та шию. Підніміть таз зараз. Затримайте напругу на 5 секунд. Розслабтесь. Відчуйте, як розслаблені ваші ноги. Переходимо до рук. Кисті стісніть в кулаки. Тримайте в напрузі декілька секунд. Розслабте. Що відчуваєте в кулаках? Тяжкість, тепло, поколювання. Будь-які відчуття допустимі. А тепер руки потрібно зігнути в ліктях. Біцепси напружити і тримайте декілька секунд. Розслабте, розігніть руки. Не забувайте спостерігати за власними відчуттями.
Зараз напружуйте руки по наростаючій, але тримайте їх рівними. Напружте кисті, тепер біцепс і трицепс, одночасно вдавлюючи руки в підлокітник або в поверхню, на якій вони знаходяться. Тримайте напругу. Тепер можете повільно розслабитись. Переходимо до м'язів живота і спини. Перенесіть увагу на грудний відділ. Підніміть його, наче ниточка від грудей вас тягне до неба, опираючись на лікті та потилицю. А тепер розслабтеся і насолодіться відчуттям розслабленості. Зробіть глибокий вдих і затримайте його на 5-10 секунд. Видихніть і розслабтесь. Втягніть живіт, напружте м'язи пресу. Тримайте напругу 5 секунд. Повільно розслабтесь. Тепер зверніть увагу на шию. Зараз вам потрібно потягнутися підборіддям до грудей, але дану вправу виконуйте повільно. Плечі та лопатки при цьому не тягнемо до вух і лишаємо на поверхні. Утримуйте напругу декілька секунд. Розслабтеся.
Тепер підтягніть плечі до вух. Напружте. Утримуйте напругу декілька секунд. Розслабтеся. Переходимо до обличчя. Щелепи щільно стисніть, але не до болю. Тримайте їх в напруженому стані кілька секунд. Розслабтеся. Тепер потрібно наморщити лоб. Можна це зробити будь-яким способом, або опустивши брови і звівши їх, або піднявши. Обирайте зручний для вас спосіб. І на декілька секунд зафіксуйте напругу. Після цього можете розслабитись. Щільно стисніть губи. Тримайте їх декілька секунд в напрузі. Розслабтеся. Очі заплющити, повіки напружте, начебто ви сильно зажмурюєтесь. Фіксуйте напругу декілька секунд. Розслабтеся. Відчуйте приємне розслаблення навколо очей. Тепер вам потрібно напружити всі м'язи тіла одночасно. Ноги, руки, живіт, спину і голову. Напружте їх на кілька секунд зараз. А тепер максимально розслабтеся.
Прислухайтеся до своїх відчуттів в тілі. Повинно з'явитися тепло і невеличке поколювання у м'язах. Ви розслаблені, абсолютно розслаблені. Кров легко тече по вашим венам, наповнюючи вас енергією і радістю. Тепер, коли ви відчуваєте більше розслаблення і спокій, придумайте для себе контрольну вправу. Що це таке? Коли у вас виникне екстрена ситуація, екзамен, співбесіда, переліт, публічний виступ чи ще щось, ви зможете виконати лише цю одну вправу для швидкого самоконтролю та розслаблення. І ніхто навіть не помітить ваш секрет. Наше тіло має м'язову пам'ять. І ця вправа згодом буде асоціюватись з повним розслабленням. Приклад вправи. Скласти руки в замок і сильно напружити. Виконуйте її щоразу по закінченню усіх цих вправ. Придумайте і зробіть її зараз, щоб закріпити ефект. Якщо на початку релаксації ви оцінювали рівень свого психологічного стану від 0 до 10, зробіть це повторно і подивіться на різницю у відчуттях. Чи знизилися ваші неприємні відчуття? Чи покращилося ваше самопочуття? Подякуйте собі за приділений час.